Це вільна територія нашої держави, це успішні українці, це розвинута економіка і, в принципі, бажання не їхати за кордони, а розвивати і підіймати свою економіку, свою державу. Бажання кликати людей їхати сюди, бачити наші здобутки, наші історичні пам'ятки і наш розвиток, аби в подальшому не було ні в кого навіть помислу стосовно того, що ми не можемо жити одні і розвиватися самостійно. Станом на сьогодні ні. Ми платимо дуже велику ціну. Ціна кожного життя і розуміння того, наскільки важко хлопцям, наскільки важка доля людей, які тримають кожен клаптик цієї землі. Ціна, яка ніколи не окупиться. Ми отримали незалежність лише в паперовому вигляді. І ми мали сильного ворога, який завжди мав намір відбороти, забрати нас, забрати наше. Тому станом на сьогодні саме ми відчули ціну незалежності. Моя особиста боротьба, як і боротьба всіх українців, які сьогодні стали на захист, незалежно від того, чи це захист під час виконання бойових завдань, чи це захист в тилу, да, тому що я себе називаю воїном тилу. І максимально наближую перемогу з свого боку. Тобто всі ми, як великий мурашник, працюємо лише для того, аби наближити цю перемогу. Вільна територія, живі і здорові хлопці, щасливі діти, які не бачать бомбосховищ і не чують звуків сирен.